Аго, погляньте на Бібі! Вона літає! Привіт, Бібі! Бібі Блоксберг!
Бібі Блоксберг, маленька відьма, зачарувати може все. Мама й тато про чари знають, люблять Бібі над усе. Бібі Блоксберг чаклує вправно, у школі вивчила купу заклять. Чаклунка Бібі, маленька Бібі, навчилась на мітлі літать. Он де вона, Бібі Блоксберг, літає в небі, наче птах. Аго, гукнемо її, Бібі Блоксберг, вирушаймо разом у політ.
Чорний кіт.
Привіт, пташенята! Як щодо прохолодного душу? Чудовий спосіб побороти спеку. Мамо, знаєш, чого я хочу насправді?
Чого?
Тваринку. Ну, будь ласка, у всіх є домашній улюбленець.
Ні за що. І звідколи тобі цікаво, що є у когось іншого? А? Схоже, у тебе вже є улюбленець.
Але я хочу тваринку, яку я зможу обійняти. Можливо, маленьке кошеня.
О, Бібі. Від тварин завжди самі неприємності.
Але ми завжди зможемо накласти закляття, яке доглядатиме за тваринкою.
Ні, навіть про тварин під дією чар не може бути й мови. Бернарде, не їж усе підряд.
М? М?
Що ти думаєш про те, щоб у Бібі була тварина, так чи ні?
М?
От халепа! У усіх, крім мене, є домашній улюбленець. Це зовсім нечесно. Справді.
У? Вимкни його!
Ені, мені, борода, нехай вимкнеться вода. Віз, віз.
Я змок до нитки.
Я теж.
Мамина чаклунська лабораторія. А ось її книга заклять. Я не повинна нею користуватися, але кажуть, що маленькі чаклунки повинні щодня практикувати магію.
Так, де ж це воно? П, Р, С. Ага! Ені, мені, старий пень, нехай тут з'явиться маленький тюлень. Віз-віз! О, який же ти милий! Хочеш погратися? Аго, обережно! Це мамина кришталева куля. Припини! Стій! Повернися назад! Будь обережний з тим! Тільки не спускайся вниз сходами! О, ні! Стіл! Тільки не лампа! О, ні! Тільки не йди на вулицю!
Агов? Я очам своїм не вірю. Бібі, ти була в моїй...
Так, мамо, але мені справді дуже шкода.
Енні, Мені, дипломат, нехай тюлень іде назад. Віз, віз. Скільки б ти накладала заклять, ти все одно не отримаєш тваринки. Ти під домашнім арештом. Я йду на зустріч з бабусею Гретою сама.
Це нечесно.
О, Барбаро, люба!
Е, так.
Привіт, моє серденько. Oh, no! О, ні. Я не так це планувала. Пробачте, леді, дозвольте купити вам шматок торта. Не можу повірити. Ніколи не бачила нічого подібного. Ніхто мені навіть не повірить.
Доброго ранку, мамо.
Вітаю.
Рада тебе бачити.
Ти сама? А де Бібі?
Твоя онука під домашнім арештом.
Але чому?
Вона хоче собі домашнього улюбленця і скористалася моєю книгою заклинань без дозволу.
Серйозно? То як щодо маленького пухнастого кошеняти?
Мамо, я не хочу ніяких тварин у домі.
У віці Бібі дітям непогано мати маленьку тваринку, яку вони можуть пообнімати. Чи ти забула? Ти теж хотіла собі улюбленця і тому начеклувала собі хом'ячка.
Мамо, давай краще поговоримо про щось інше.
Фантастика! Ні у кого немає такої тваринки. Мами зараз немає вдома.
Тобі налити кави? Мамо.
Кавнику, будь ласка, півгорнятка. Досить, дякую. Ну що, Бібі робить успіхи у магічних заклинаннях? Немає нічого важливішого для чаклунки віку Бібі за тренування магії. Знову і знову.
Так.
Ага, ось де воно. Ені, мені, стара шафа, нехай з'явиться моя дика жирафа. Віз-віз! Привіт! Ти безсумнівно привітна. Агов, ти вже не в диких джунглях. Поводься належним чином. Оце так. Відійди звідти, припини рости. Ворушися. Знайшла книга заклинань. Мені потрібно знайти закляття, яке змусить цю жирафу піти геть. О, ні! Допоможіть мені! Тільки не пробивай дах! Знайшла! Ені, мені, сила вселенська, ану геть, жирафа велетенська! Віз-віз! Чому в мене не виходить? Я не зможу зробити це сама, мамо! Ені, мені, слизька підлога, мені потрібна мамина допомога.
Смачного, пані.
Віз-віз! Ені, мені, слизька підлога, мені потрібна мамина допомога.
У такому разі...
Віз-віз!
Цього разу я не винна. Схоже, моя онука у біді.
Як добре, що ти нарешті тут. Привіт, мамо.
Я... Бібі, що відбувається?
О, мамо, прошу тебе, ти повинна мені допомогти. Я не можу позбутися цієї тварини.
Звісно, не можеш. Ти можеш позбуватися жирафи тільки після того, як тобі виповниться п'ятнадцять. Енні Менні, сила вселенська, ану геть, жирафа велетенська. Віз, віз. Моя прекрасна відьомська лабораторія. Ти тільки поглянь на неї.
Мамо, мені дуже-дуже шкода. Ені, мені найголовніше, щоб лабораторія стала як раніше. Віз-віз!
Ну, як тепер?
Хм. Я більше не можу чекати. Якщо Бібі її викликала, я теж так зроблю. Ені мені, двічі озирнися.
Бібі, ще більше ніколи.
Барбаро, негайно до мене повернися.
Ти не можеш за допомогою магії викликати мене щоразу, коли тобі заманеться.
Віз-віз.
Це тебе теж стосується, мамо. І я востаннє повторюю, я не хочу тварини в домі, жодної. Усі вони неохайні і брудні.
Так, так. Здається, я знаю, що тут можна вдіяти.
Мамо, я відчиню. О! Що це? Цікаво, кому це? Бібі Блоксберг. Аго, мамо! Поглянь, мені прийшов пакунок, до того ж чималий.
Від кого це?
Бібі, цей пакунок для тебе. Його звати Сильвестр. З любов'ю твоя бабуся Грета. Ура! Кошеня! Мамо, ну хіба ж це не чудово?
Боже правий, не можу повірити. Ну, зачекай, мамо.
О, не хвилюйся, Бібі тебе зараз випустить. Я зараз мить тебе дістану, Сильвестре. Ти тільки поглянь на себе. Який же ти красень!
Мені так шкода. Схоже, що мене немає вдома. Доню Люба, спробуй мені пізніше зателефонувати.
Ну хіба ж він не чарівний? Моє маленьке кошенятко.
Бібі, постав кота назад до коробки. Ми зараз же повернемо його назад бабусі Греті.
Ні.
Я не терпітиму цієї маячні, та ще й від власної матері.
Мамо, ми не можемо. Сильвестр тепер мій улюбленець.
Послухай, юна леді, тут я вирішую, буде в тебе улюбленець чи ні.
Привіт усім! Я вдома. Ось, Бібі, серденько, я приніс тобі декого дуже симпатичного.
Дякую, тату, але поглянь сюди. У мене є справжній улюбленець.
А?
Можна мені його залишити, будь ласка?
А?
Ну так що? Будь ласка.
Я не впевнений щодо цього. Знаєш, цей маленький негідник і справді милий.
Дякую, татку. Я піду покажу Сильвестру його новий дім.
Хм.
Сюди, кошеня.
А? Гей!
О, Бернарде, спочатку мама мене підвела, а тоді мій власний чоловік.
Затишно, чи не так? То що, тобі подобається моя кімната?
Що за... Сильвестре? Кошеня, ну що на тебе найшло? Оце так, не можу повірити. О! Тепер мені зрозуміло. Ти відьомський кіт, так? Так, так, знаю. Мама мені теж постійно каже прибрати у кімнаті. Але я ненавиджу прибирати. М, так, знаю. Я зроблю це, Сильвестре. Це якраз те, що мені потрібно. Домашній кіт, який ще суворіший за мою маму.
Бібі, вечеряти і візьми з собою кота.
Ми йдемо. Я така голодна.
Дивлюся, твій кіт високої думки про себе.
Ану, злізь униз.
Мамо, прошу тебе. У будь-якому разі, що у нас сьогодні на вечерю?
Мм. Ось.
Чудово, не можу дочекатися.
Цибулевий суп.
Жартуєш?
Що?
Знову цибулевий суп.
Цибулевий?
Але ж ми вчора його вже їли.
Знаєш, а це непогана ідея. Дякую, Сильвестре.
Дякую, Сильвестре.
Мені це не дуже подобається.
М?
Ось. А тепер, кіт, давай з тобою з'ясуємо деякі речі.
Фу.
По-перше, тобі доведеться звикнути до цього запаху. А по-друге, мені не дуже подобається, коли тварини сидять за столом.
А, Барбара.
Ну, мамо, прошу. Врешті-решт він же магічний кіт.
Гаразд, але тільки цього разу. І ти їстимеш те, що я подам.
Сильвестре, спробуй. Суп не такий уже й поганий.
Гадаю, йому не до вподоби мій цибулевий суп.
Друга година ночі. Що це? Сильвестре, кошеня, де ти?
Ага. Ти у кухні. Що тут таке діється? Сильвестре, що це ти робиш? М-м-м. Пахне чудово. Сильвестре, мені два яйця, будь ласка.
Мені здалося, я почув неймовірний запах. Мені два яйця, як Бібі, будь ласка.
Тату, ну хіба ж це не класно?
Мушу сказати, що ти чудовий кухар, але твій спів міг би бути кращим, мій любий кіт. На добраніч.
М, дякую, Люба. Бувай.
Бувай.
Бувай, мамо!
Бажаю вам двом весело провести час. Гарного дня!
Дякую! До зустрічі! Дбай про Сильвестра!
Люблю тебе.
Люблю тебе!
Мм. Пан магічний кіт хоче видатися корисним. Бачу, ти прибираєш у будинку, Сільвестре. А, це ж треба.
Схоже, там багато важкої роботи. Що задумав мій вибагливий котик? О, він у лабораторії Барбари змішує свої миючі засоби. Сильвестре, тільки не забувай про те, що сталося минулого разу, коли ти додав туди мінеральної води.
Чудово. Якраз те, що мені потрібно. Магічний кіт, який думає, що розумніший за мене. Що це у тебе?
Oh.
Що? Це... Це неймовірно!
Huh?
Не знаю, що ти там намішав у себе у пляшці, Сільвестре, але мушу визнати, я щиро вражена.
Huh?
Молодець.
Гаразд, ось ми й підлітаємо, яблучний пиріжок. Давай прямо на кухню. Обережно! Яблучний пиріжок, не так швидко!
Бібі, миючі засоби під мийкою.
Я знаю, де вони.
Ти не повіриш. Вгадай, завдяки кому у нас така сяюча кухня? Це все Сільвестр та його супермагічний миючий мікс.
Аго! Моя майка порвана на ганчірки. І поглянь на це.
Що? Покажи, це ж була моя улюблена нічна сорочка. Це вже безсумнівно зле. Що тут відбувається?
Одну секундочку. А ти знаєш, де зараз Сильвестр?
Здається, він зараз у садку. А? Поглянь на наш бідолашний сад. Моя галявинка з дикими квіточками. Сільвестре, зараз же припини! Агов!
Іди сюди! Мамо, він надто швидкий!
Зупинися!
Привіт, Люба, я вдома.
Стій, зачекай, схаменися!
Стій! Зачекай!
Допоможіть мені!
Схаменися!
Зачекай, кажу тобі! Зачекай!
Барбаро!
Бернарде?
Тату, що ти там робиш?
Хто?
Сильвестр!
Сільвестр!
Погляньте, що він зробив з моїми кущами.
Сільвестре, нам не потрібен магічний кіт, який чинитиме в нашому домі хаос. Це ми і самі можемо робити. Усе, чого хотіла Бібі, так це маленьку милу тваринку.
Чому б нам не скористатися магією і не позбутися його?
Чудова ідея. Енні, Менні, глухота, заберіть геть цього магічного кота. Віз, віз.
Але я...
Дивно. Чому кіт не зник?
Це закляття мало спрацювати.
О, ні!
Що відбувається? Що з нашим прекрасним будинком?
Заради Бога, Барбаро, зроби щось!
Енні Менні гукаю голосом печальним, нехай наш будинок стане знову нормальним. Віз, віз!
Віз-віз!
Віз, віз!
Віз-віз! Ми повинні згадати правильне закляття.
Так і швидко.
Оце так. Схоже, ваш будинок зараз полетить.
Бабусю Грето, допоможи нам. Ти наша остання надія.
Звісно, Бібі, для тебе все, що завгодно. Ені мені, качки босі, нехай дім та сад стануть як досі. Віз-віз! О! Ну що, любі мої, тепер ви задоволені?
А?
Привіт, Сильвестре. Ти був неслухняним кошеням. Ти знову розвів свій супермиючий засіб газованою мінеральною водою. Чи ж не так? А він постійно повторює цю помилку, а зрештою він дуже охайний.
Мамо, мені потрібно з тобою серйозно
Бабусю Грето, я лише хотіла
Не хочу цього
поговорити.
нормального улюбленця, та Сильвестр, він,
казати, але гадаю.
Одну хвилинку, одну хвилинку.
розумієш?
Я повинна вам дещо пояснити.
Мамо, послухай, це маленьке чудовисько принесло нам самі неприємності, і ми навіть не змогли начаклувати, щоб він зник.
Звісно, я про це подбала. Це чудовисько, як ти його назвала, мій любий відданий слуга Сильвестр.
Слуга?
Барбаро, ти якось сказала, що немає чистих та охайних тварин.
Ну, так.
Хіба Сильвестр не чиста і охайна тварина?
Так. Мамо, ти як завжди маєш рацію.
Дякую, Люба. Бібі, дорога, що ти думаєш про мого маленького Сильвестра?
Ну, чесно кажучи, твій маленький Сильвестр мене добряче понервував. Агов!
Не хвилюйтеся, у будь-якому разі він повертається зі мною назад додому. О, Боже, я ледь не забула про цих двох маленьких щенят. Оскільки я збираю від вас кота, подумала, що вам на якийсь час може сподобатися дехто нормальний. Бібі, що скажеш?
О, вони найгарніші щенята, яких я коли-небудь бачила.
Ось, дозвольте вам представити Рекса і Лекса. Вони належать моїй сусідці. Вона зараз подорожує світом.
І ти хочеш, щоб я доглянула за ними до її приїзду? Як класно!
Якщо тільки вони не такі, як твій нестерпний чорний кіт.
Ні, ні.
Ану, йдіть сюди, час іти на прогулянку.
Ну що, любі мої, гадаю, все скінчилося добре. Іди сюди, кошеня, нам час додому. Давай, вистрибуй, без тебе у моєму домі безлад. Була рада вас бачити, бувайте. Ені мені, відчуваю втому, віднеси нас, шафране, додому. Віз-віз. До зустрічі!
Бувай, бабусю Грето, сподіваюся, ми незабаром побачимося.
Бувай! Що таке сьогодні з моєю пам'яттю? Я ледь не забула. Бібі, твої маленькі улюбленці все ще у розмірах для подорожування. Ені мені, голос музичний, поверни собак у їхній розмір звичний. А віз-віз.
Ні, не треба. Сидіти, припиніть. От халепа. Зачекайте. Бабусю, зроби їх знову маленькими. Бабусю! Бабусю Грето!
Аго, погляньте на Бібі! Вона літає! Привіт, Бібі! Бібі Блоксберг!
Бібі Блоксберг, маленька відьма, зачарувати може все. Мама й тато про чари знають, люблять Бібі над усе. Бібі Блоксберг чаклує вправно, у школі вивчила купу заклять. Чаклунка Бібі, маленька Бібі, навчилась на мітлі літать. Он де вона, Бібі Блоксберг, літає в небі, наче птах. Аго, гукнемо її, Бібі Блоксберг, вирушаймо разом у політ.